Вітаю учасників семінару. Мене чути, так? Хочу вам розповісти про наш навчальний заклад, який готує справжніх рятувальників. Коротенька історія. Наше училище розпочало свою діяльність у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. В цьому році нашому закладу освіти виповнилося п'ятдесят років. За час свого існування училище здобуло заслужений авторитет. В його стінах підготовлено більше сорока п'яти тисяч працівників з дванадцяти робітничих професій та двох спеціальностей – це пожежна безпека та цивільна безпека. У нашому закладі щороку проходить підготовку близько тисячі двохсот чоловік. Наші випускники займають різні посади у всіх підрозділах Де Ес Ен Ес України. В Україні кожен восьмий рятувальник – це випускник нашого закладу освіти. Ну і, як і кожного навчального закладу, наша гордість – це є наші випускники. Петро Савка, випускник дві тисячі двадцятого року, який з двадцять п'ятого лютого брав участь у запеклих боях за Ірпінь, Бучу та Гостомель. Наш випускник дві тисячі дев'ятого року Павло Журавель був нагороджений грамотою Верховної Ради України. Ще один наш випускник дві тисячі вісімнадцятого року Ігор Івасюк отримав нагороду президента України «Національна легенда України». Вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності є державним закладом третього рівня професійної і професійно-технічної освіти, який здійснює підготовку за освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікованого робітника та освітньо-професійним ступенем фахового молодшого бакалавра. <clears throat> Прийом на навчання для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник юридичних осіб. За державним замовленням мають право вступати громадяни України, які відповідають установленим вимогам проходження служби в органах підрозділів Де Ес Ен Ес України віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років з повною загальною середньою освітою. За кошти фізичних та юридичних осіб громадяни України, які мають повну загальну середню освіту. Загальний термін навчання в нашому навчальному закладі – це два з половиною роки. Років.
Перший рік навчання – це здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник. Здобувачі освіти здобувають три робітничих професії – це пожежний рятувальник, радіотелефоніст та командир відділення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, або дозиметрист, пожежний рятувальник та командир відділення оперативно-рятувального командир відділення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Здобувачі освіти, які виявили бажання продовжити навчання в училищі для здобуття освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр, фаховий молодший бакалавр за державним замовленням та за кошти за державним замовленням та за кошти фізичних та юридичних осіб денної та заочної форми навчання складають фахове вступне випробування та зараховуються на перший курс. Навчаються за освітньо-професійними програмами «Організація та техніка протипожежного захисту», «Організація та функціональне забезпечення оперативного зв'язку у сфері пожежної безпеки», спеціальність «Пожежна безпека». За освітньо-професійною програмою «Радіаційно та хімічний контроль», спеціальність «Цивільна безпека». Термін навчання, повторюсь, півтора роки. Вступ на навчання здійснюється на основі здобутої, здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікованого робітника у сфері цивільного захисту. Училище також, також здійснює професійно-професійно-технічне навчання, підготовку та підвищення кваліфікацій кваліфікованих робітників, осіб, які прийняті на службу цивільного захисту на посаді рядового та молодшого начальницького складу за такими професіями: пожежний рятувальник, командир відділення оперативно-рятувальної служби, радіотелефоніст, машиніст автопідіймача автодрабини пожежного пересувного, машиніст насосних установок пожежно-рятувального транспортного засобу, машиніст насосної станції пожежної пересувної, ремонтувальник респіраторів та протигазів. Зараз я хочу запропонувати вам переглянути коротеньке відео про наш навчальний заклад. Чому не запускається?
Вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, місто Вінниця, заклад професійної освіти третього атестаційного рівня державної форми власності, який належить до сфери управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Видно, так?
Загальна тривалість навчання складає два з половиною роки.
Перший рік здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник. За професією пожежний рятувальник, радіотелефоніст або ж дозиметрист та командир відділення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на вибір вступника. Та наступні півтора роки здобуття освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр за спеціальностями пожежна безпека, цивільна безпека, денна та заочна форма навчання на базі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікованого робітника у сфері цивільного захисту. Зарахування на перший курс навчання здійснюється без врахування результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Для організації та проведення учбового процесу сформовані такі цикли: цикл організації служби та цивільного захисту, цикл пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт, цикл пожежної техніки та аварійно-рятувального обладнання, цикл виробничого навчання, циклова комісія цивільного захисту гуманітарних та фундаментальних дисциплін. В училищі систематично проводяться змагання за професійним спрямуванням, тактико-спеціальне навчання та підготовка спортсменів з пожежно-прикладного та пожежно-рятувального видів спорту. Здобувачі освіти, що заступають на добові чергування в оперативний розрахунок навчальної пожежно-рятувальної частини, отримують перше уявлення про роботу в оперативних підрозділах Служби цивільного захисту, залучаються до гасіння пожеж, відпрацьовують нормативи. Практичні заняття займають чільне місце в процесі підготовки фахівців для Державної служби України з надзвичайних ситуацій, де під час пар курсанти, учні та студенти нашого закладу освіти мають унікальні можливості для практичного відпрацювання та вдосконалення своїх умінь та навичок. В училищі значна увага приділяється спорту. Організовано роботу різноманітних спортивних секцій, про результат роботи яких свідчать нагороди наших спортсменів, виборені на змаганнях в індивідуальних та командних заліках. Здобувачі освіти проживають в гуртожитках.
Курсанти забезпечуються безкоштовним триразовим харчуванням. Функціонує пункт охорони здоров'я, де є можливість отримати широкий спектр медичної допомоги та лікування. Для реалізації творчих талантів створені гуртки художньої самодіяльності. Запрошуємо на навчання до Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності вас, цілеспрямованих, креативних та спортивних. Ласкаво просимо!
Е, Ну, більш детальну інформацію е, ви зможете знайти на, е, вірніше, перейти за посиланням на сайт училища або переглянути відео на YouTube каналі. Ну і також е, за інформацією щодо умов та порядку вступу можете звертатися на телефон, за телефоном. Е, Дякую за увагу.